Вірші про хом'ячка. Анатолій Камінчук. Хомка. Хомка, Хомка, хом'ячок, посмугований бочок. Хомка рано устає, чистить лапки, воду п'є, прибирає гарно хатку і виходить на зарядку. Раз, два, три, чотири, п'ять, Хомка хоче дуже встать. Надія Красоткіна. Хом'ячок. Є у мене хом'ячок, мов пухнастий колобок. Вміє він насіння гризти, любить смачно попоїсти. З хом'ячком люблю гуляти та за ним спостерігати. Він швидкий, немов моторний, і цікавий, і проворний. Автор Світлана Костюк. Хом'ячок-дивачок. Розкажу вам по секрету. Хом'ячок жує газету, за щоку її складає, певно, потім і читає. Треба буде ручку дати, може, спробує писати і портфелика, а вже ж, в щоки всього не запхнеш. Отакий він дивачок, мій маленький хом'ячок. Автор Наталія Паснак. Хом'ячка мені на свято в подарунок принесли. Щиро вам скажу, малята, від нудьги мене спасли. Хом'ячок такий чарівний, описати бракне слів, з апетитом неймовірним, лиш частуйте, все б він з'їв. Неможливо розповісти, треба бачити усе. Так багато може з'їсти, що й не віриться в таке. Взяти все йому охота, жваво лапками бере, запихає все до рота, щічки, мов мішечки вже. Надзвичайно диво дивне, як вмістити можна так, а йому лише б їстивне. Не нажера цей хом'як. Я спитався у матусі, звідки голод в хом'яка?
А вона сказала: друзі, психологія така, хом'ячки вони, мій сину, дбають про майбутній час, звичка в хом'яків дитину назбирати про запас. Все у щоки запихають, спеціальні там мішки, і додому поспішають заховати залюбки. Вдома все вони швиденько витягають з тих мішків, замаскують ще гарненько, щоб ніхто знайти не вмів. Хом'ячка назвав я Тедді. Тедді наш неговіркий, та усе ж вони комедні, дивовижні ці звірки. Хом'ячок, автор Мілана Ковальчук і Ольга Ковальчук-Остапчук. Хом'ячок поселився у нас, такий веселий і жвавий. Не сидить на місці він, а біжить у справах. Хоч поспати полюбляє і ніколи про це не забуває. Хом'ячечок, хом'ячок, круглесенький клубочок, залізає в свою хатку і наводить там порядки. Любить колесо кругленьке для підтримки фігури, а потім поїсти гарненько для поповнення фігури. Їсть він тільки натуральне. Отакий гурман і насіння, і морковку, і яблучко натуральне. Цей хом'ячечок-хом'ячок, мов булочка з маком, такий пухкенький і гарненький, і сіренький, мов посипаний маком. Любить ванночку з пісочком, покупатись гарненько, обтруситись і побігти в колесо швиденько. Сьогодні вночі танцює чечотку, найкращу у світі чечотку. Отаке заняття нелегке цілу ніч танцювати чечотку. Ну, король, ну, король, цей хом'ячок маленький, але такий же він гарненький. Хвостик у нього зовсім маленький, мабуть, в черзі за хвостом був останненьким. Але коли роздавали милоту, він першим прийшов в чергу оту. Я хом'ячечка так люблю, візьму на ручки цю милоту.